Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде одна з найдоступніших і водночас функціональніших зарядних станцій від бренду Lavita. Модель називається пі ес ес сто п'ять, і головною особливістю цієї зарядної станції є чиста синусоїда розетки на двісті двадцять вольт. Відповідно, якісь там електродвигуни, водяні насоси, газові котли тощо все можна під'єднувати до розетки двісті двадцять вольт і не хвилювати, що щось там не буде працювати або вийде з ладу. Максимальна потужність розетки на двісті двадцять вольт в цьому приладі складає шістсот ват, а номінальна триста. Ну і в принципі на неї потрібно орієнтуватись. Разом з вбудованим літіонним акумулятором на двісті вісімдесят ват годин можна говорити про те, що від цієї розетки ми можемо живити холодильник, телевізор і якісь малопотужні там побутові прилади. Наприклад, телевізор діагональю тридцять два дюйми пропрацює приблизно три години, а звичайний холодильник від цього пристрою може пропрацювати від трьох до чотирьох годин. Звісно, я назвав приблизний час роботи побутових приладів, які нам найчастіше хочеться використовувати під час вимкнення електроенергії. Для більш точних розрахунків потрібно буде зважати на потужність конкретного приладу і далі розраховувати вже час відповідно від потужності і рівня заряду зарядної станції. Але тут є ще вбудований калькулятор, який може це зробити за вас. Тобто, коли ми під'єднуємо якийсь пристрій до зарядної станції, вона нам автоматично показує, скільки часу цей пристрій зможе пропрацювати від зарядної станції з урахуванням потужності пристрою і рівня заряду вбудованого акумулятора.
Наприклад, зараз рівень заряду вбудованого акумулятора у нас складає п'ятдесят шість відсотків, до зарядної станції нічого не під'єднано, і вона показує, що ось в такому режимі очікування може працювати дев'яносто дев'ять годин. Ну, в принципі, я думаю, це пов'язано з тим, що тут двозначний дисплей і більшу цифру просто тут не можна показати. Але якщо ми під'єднаємо до ю ес бі роз'єму якийсь пристрій, в нашому випадку це смартфон, то показники одразу зміняться. Зараз у нас пішов заряд смартфона, і ми бачимо потужність, яку споживає смартфон, і також бачимо час роботи зарядної станції в такому режимі. Наприклад, заряджати смартфон зарядна станція може приблизно двадцять годин.
Як на мене, це дуже зручна функція, яка дозволяє нам без зайвих роздумів і розрахунків зрозуміти, скільки той чи інший пристрій пропрацює від нашої зарядної станції з урахуванням рівня заряду. У нас рівень заряду п'ятдесят шість відсотків, відповідно, ми бачили, що з цим рівнем заряду смартфон можна живити протягом двадцяти годин.
Таких ю ес бі роз'ємів у зарядної станції цілих два, і вони мають однакову потужність і однаковий максимальний струм два і чотири ампер.
Також є більш потужний роз'єм Type-C Power Delivery на шістдесят ват, і від нього ми також можемо швидше заряджати будь-які гаджети, будь-які пристрої. Тут в нас роз'єм для заряджання самої зарядної станції. Над ним є ще ось такий роз'єм прикурювача, від якого ми можемо живити автомобільні аксесуари. І є ще ряд так званих універсальних роз'ємів. Ну, в принципі, вони ніде не застосовуються, хіба що тут можна придбати якийсь адаптер, аксесуар, перехідник, який підійде там під якийсь певний конкретний прилад, або сюди часто купують додаткові адаптери з такого роз'єму на роз'єм прикурювача для того, щоб живити там одночасно декілька автомобільних аксесуарів. Але я особисто в цьому не бачу ніякої потреби. Можливо, якимось чином тут можна буде через спеціальні адаптери заживити ноутбук або Wi-Fi роутер. Розетка на двісті двадцять вольт, як я вже говорив, їх тут дві штуки. В принципі, нижня у нас універсальна, вона підходить під вилки різних типів. Це може бути європейська вилка або будь-яка інша. Головне, щоб у нас тут все співпадало по потужності, напрузі і струму.
І, звісно, як у кожної зарядної станції, тут є вбудований ліхтарик, але тут він займає майже весь торець зарядної станції, він великий і потужний. Зараз у нас якраз вимкнули світло, і тому ось цей ліхтарик став дуже доречним. Ось це максимальний режим яскравості, як ми бачимо, в суцільній темряві зарядна станція освітлює дуже добре. З тим, що і як можна заживити або зарядити від даної зарядної станції, ми вже визначились, і тепер потрібно поговорити про те, як заряджати саму зарядну станцію. Для цього в комплекті є декілька аксесуарів. Зарядка від розетки на двісті двадцять вольт потужністю дев'яносто ват. Відповідно, повний заряд у нас відбувається приблизно три-три з половиною години. Дуже зручна річ, у деяких зарядних станцій є такі адаптери, а у деяких немає. Їх можна заряджати виключно від роз'єму Type-C потужністю приблизно там шістдесят ват, що трішки менше і повільніше, ніж отакий варіант. Хоча, в принципі, тут у нас також є роз'єм Type-C Power Delivery, і за необхідності, я думаю, можна зарядити буде і від звичайного зарядного блочка з побутової розетки. Хоча ось такий варіант мені подобається більше. Далі є ще аксесуар, який дозволяє нам заряджати зарядну станцію від прикурювача авто. Тут дуже цікава історія. Прикурювач авто має струм приблизно десять ампер, і з урахуванням там працюючого генератора напруга буде приблизно чотирнадцять-чотирнадцять з половиною вольт. Відповідно, ми в прикурювачі маємо максимальну потужність від ста двадцяти до ста сорока ватт, що більше, ніж у цього блочка. Якщо ось цей дріт, в принципі, витримує таку потужність, то є вірогідність, що в автомобілі від автомобільного прикурювача зарядна станція буде заряджатись ще швидше, ніж від розетки на двісті двадцять вольт. В принципі, можна говорити про те, що від прикурювача зарядну станцію можна зарядити за декілька годин.
Але найцікавішим способом заряджання зарядної станції, на мій погляд, є використання фірмових сонячних панелей. Звісно, вони продаються окремо, але уявіть, як це круто. В принципі, для того, щоб отримати електроенергію, нам взагалі, окрім сонця, нічого не потрібно. До речі, ось ця сонячна панель має максимальну потужність близько ста ват. Тобто, якщо у нас буде яскраве сонце і ідеальні умови, за три години ми можемо зарядити зарядну станцію і далі знову ж таки користуватись нашими побутовими приладами. При цьому сама зарядна станція має можливість одночасного заряджання і живлення побутових приладів. Тобто, коли ми заряджаємо зарядну станцію, ми від неї також можемо живити якісь прилади. Таким чином, в день, коли в нас під'єднана сонячна панель до зарядної станції і світить яскраве сонце, ми можемо отримувати електроенергію постійно. Сама сонячна панель складна, вона складається з чотирьох однакових сегментів, і також тут ще є ось така підставочка, яка дозволяє нам встановити сонячну панель під тим кутом, під яким це необхідно. Також її можна підвісити вертикально. В принципі, дуже зручна, цікава і корисна річ, особливо якщо ви власник зарядної станції від цього ж бренду. Таким чином, можна говорити про те, що П П С сто п'ять – це не тільки функціональна зарядна станція з широкими можливостями для заряджання будь-яких гаджетів, а й можливості самої станції до заряджання також у нас досить універсальні і широкі. Ми це можемо робити в автомобілі, вдома або взагалі під відкритим небом просто на природі і отримувати завжди електроенергію для живлення наших приладів. І коштує ця зарядна станція досить недорого. І найцікавіше ще те, що зараз освітлення в нашій студії якраз і живиться від цієї зарядної станції, тому що під час зйомки відео в нас вимкнули світло, і ми вирішили одразу випробувати зарядну станцію в ділі. Як ви бачите, все в нас нормально працює, зарядна станція працює і може живити навіть дуже потужну освітлювальну техніку. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!